Доброго дня. Розпочинаємо шістдесят перше засідання бюджетної комісії. Хто за те, щоб відкрити шістдесят перше засідання комісії з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва, прошу голосувати. У зв'язку з відсутністю Петренко Оксани Михайлівни нам потрібно обрати секретаря. Хто за те, щоб обрати секретарем Соборенко Світлану Миколаївну, прошу голосувати. Хто за? Пропонується наступний порядок денний. Про звернення депутатів Калинівської селищної ради восьмого скликання до Президента України, Верховної Ради України щодо підтримки плану перемоги, представленого Президентом України Володимиром, Володимиром Зеленським. Доповнення є? Доповнень немає. Хто за те, щоб затвердити порядок денний в цілому шістдесят першого засідання бюджетної комісії, прошу голосувати. Хто за? Питання про звернення депутатів Калинівської селищної ради восьмого скликання до Президента Верх... України, Верховної Ради України щодо підтримки плану перемоги, представленого Президентом України Володимиром, Володимиром Зеленським. Доповідає Комар Тетяна Анатоліївна.
Безпека і мир для України – найбажаніша мета. Через російську агресію ми переживаємо надскладний період і ситуація постійно загострюється. Тому для України важливо продовжувати зміцнювати свій оборонний і безпековий потенціал та національну стійкість. Представлений президентом України Володимиром Зеленським план перемоги – це перелік необхідних заходів, які мають завершити війну в Україні, що триває вже майже одинадцять років. Це план перемоги не лише для України, а й план безпекової стабільності для інших країн Європи та світу. Кожен пункт плану спрямований на забезпечення перемоги. Перший пункт плану має геополітичний характер. Він передбачає запрошення та подальший вступ України до НАТО. Другий і третій пункти є військовими та включають заходи щодо зміцнення обороноздатності держави. Четвертий пункт стосується економічного розвитку, п'ятий – безпекових питань. Питання вступу до НАТО є надзвичайно важливим для майбутнього справедливого миру в Україні та всьому євроатлантичному регіоні. Для України залишається стратегічно важливою іноземна допомога в справі підвищення безпеки і оборони нашої держави. Тому другий пункт – зміцнення української оборони в боротьбі проти агресора та захист наших позицій на полі бою в Україні. Третім пунктом плану передбачається розміщення на території України комплексного неядерного стратегічного пакету стримування, достатнього для захисту України від агресорів. Економічний розвиток України, зокрема виробництво енергії та продовольства, є також стратегічним пріоритетом у цій війні, що робить важливим четвертий пункт цього плану.
Який передбачає захист критичних ресурсів спільного з іноземними партнерами, інвестування і використання економічного потенціалу країни. П'ятий пункт стосується безпекових питань у післявоєнний період і передбачається, що після війни Україна матиме один з найбільших та найбільш досвідчених військових контингентів у Європі. Українці володітимуть реальним досвідом ведення сучасної війни з використанням західної зброї та взаємодії з військовими НАТО. Українці прагнуть чесного та справедливого миру, тому представлений план перемоги в першу чергу закликає міжнародних пан- партнерів підтримати Україну, оскільки від його успіху залежить майбутнє Європи та світу. Розраховуємо на подальшу співпрацю і маємо надію, що план перемоги буде підтриманий пар- партнерами України як для найшвидшого закінчення війни. З вірою в перемогу прошу підтримати звернення депутатів.
Дякую. <clears throat> Хто за те, щоб погодити проект рішення про звернення депутатів Калинівської селищної ради восьмого скликання до Президента України, Верховної Ради України щодо підтримки плану перемоги, представленого Президентом України Володимиром Зеленським, прошу голосувати. Хто за? Питання порядку денного вичерпані. Хто за те, щоб закрити шістдесят перше засі- засідання комісії з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва, прошу голосувати. Хто за? Дякую всім за роботу плідну.